Які з наведених тверджень є правильними? У прямокутному трикутнику найбільший кут дорівнює половині розгорнутого кута. Розгорнутий кут – це кут, градусна міра якого сто вісімдесят градусів. А половина розгорнутого сто вісімдесят поділили на два, це буде дев'яносто градусів. Прямокутний трикутник – це трикутник, у якого один кут прямий, тобто дев'яносто градусів, а два інших гострих. Отже, це твердження правильне. У рівносторонньому трикутнику сума градусних мір двох кутів дорівнює сто двадцять. Це твердження теж правильне, в нас рівносторонній трикутник, а в рівносторонньому трикутнику всі кути в нас по шістдесят градусів. А оскільки питають суму градусних мір двох кутів, то шістдесят плюс шістдесят буде сто двадцять. Третє, існує гострокутний трикутник, у якого всі гострі кути більші за шістдесят градусів. Це твердження неправильне, оскільки в нас сума кутів трикутника сто вісімдесят. І якщо в нас шістдесят ми множимо на три, це в нас буде сто вісімдесят, а якщо буде більше за шістдесят градусів, то це вже буде більше, ніж сто вісімдесят сума. І це твердження неправильне. Отже, правильна перша і друга відповідь, а це варіант В.